8 червня. Що з погодою? На заході: Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Рівне, Луцьк, Тернопіль. Хмарно, місцями короткі дощі. Повітря свіже, літнє, але без спеки. Північ – Київ, Житомир, Суми, Чернігів. Без опадів, багато сонця. Тепло, комфортно, спокійний день. Центр – Дніпро, Полтава, Вінниця, Черкаси, Кропивницький. Сухо і ясно. Сонце гріє, спеки немає, класична літня погода. Схід – Харків, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, північ Запоріжжя, хмарність чергується з сонцем. Подекуди короткий дощ, але загалом тепло. Південь – Одеса, Миколаїв, Херсон, Крим, Південне Запоріжжя. Спека. Сонце світить на повну, хмар практично немає. Не забувай про воду та захист від сонця. А ще Краматорськ, Маріуполь і Мелітополь. Тут сухо, трохи хмарно, але теж тепло. Загалом як класичний літній день. Локальні дощі лише на заході, решта країни в сонячному настрої. А повний прогноз на тиждень вже на каналі. Подивись, щоб знати наперед.